Слухай, ці тренди, бренди — це страшна сила. Полін, в тебе ніколи не було такого, коли тобі так чогось хотілося? Чобітки Луї Вітон чи сумочку Крістіан Лабутен, що ти була готова на все просто.
Витон. Луи Виттон. <laughs>
Ну от буквально на все.
Ну, Дима, все, что я хотела, у меня всегда появлялось. Вот захочу тебя, и ты у меня появишься.
Значить, ти робила все. То я вже тут, Поліна. Ні, насправді ти могла піти б на крадіжку заради сумочки?
Нет. Очень боюсь.
А от команда підлітків із Каліфорнії настільки хотіла носити на собі одяг знаменитостей, що вони розробили спеціальний план по Google Maps, відстежували місця, де проживають ці зірки, і вдиралися до їх помешкань, брали гроші, туфлі, помади, навіть спідню білизну.
И прям, да.
І потім відчували себе зірками.
Ну а прямо сейчас в сюжете вы узнаете, как кидали на деньги Дженніфер Еністон, Леді Гагу и Рианну.
Чи то із-за своєї наївності, чи то необачності та надмірній довірі чужим людям, голлівудські зірки все частіше стають жертвами шахраїв. Останні ж готові на будь-які хитрощі, аби тільки отримати омріяні золоті гори селебрітіс. Наприклад, розплачуючись кредитною карткою в елітному салоні краси, варто бути дуже обережними. Інакше з вас можуть зняти гроші за послуги, якими ви навіть не користувались. Такий неприємний досвід відчули на собі одразу кілька відомих актрис: Дженніфер Еністон, Лів Тайлер, Енн Хетевей, Пенелопа Крус та інші. Виявляється, власниця закладу без відома зіркових клієнтів списувала з їх рахунків чималенькі суми. У результаті підступна жіночка збагатилася на мільйон доларів. Але ненадовго. Шахрайку викрили, і тепер їй загрожує тюремне ув'язнення терміном до 10 років. Я просто в шоці. Адже я особисто знаю хазяйку салону, і вона завжди була така привітна зі мною. Вкотре переконуюсь, що приємні слова та усмішка на обличчі далеко не запорука щирості людини. Англійська поп-співачка Лілі Аллен полюбляє пересуватись по Лондону, здебільшого на таксі. Але уявіть, яким було її здивування, коли вона отримала рахунок на 7500 доларів. Особливо пікантним виявився той факт, що більшість з цих поїздок були у стрип-клуб. Згодом з'ясувалось, що місцева стриптизерка викрала деталі рахунку банківської картки співачки і використовувала гроші Лілі в особистих цілях. Для мене це було повною несподіванкою. Бачили б ви обличчя мого чоловіка, коли він дізнався про мої псевдопоїздки до розпусного закладу. На щастя, у нього добре почуття гумору. А ось Леді Гага стала жертвою соціальних мереж. Вона виявилась власницею найбільшого числа фальшивих підписчиків у Twitter і накруток переглядів відеороликів на Ютуб.
При цьому представники співачки запевняють, що особисто вона не має до цього ніякого відношення, оскільки не витрачає свій дорогоцінний час на такі дрібниці, як підрахунок віртуальних друзів у соцмережах. Тим не менш, вже давно відомо, що багато зірок ведуть активну боротьбу за домінування у Твіттері, Фейсбуці, на Ютубі і не гребують навіть брудними способами. Ви думаєте, мені більше нема чого робити? Мене серед білого дня ошукують, наговорюють на мене, а ви ще цьому вірите. Цікаво, що барбадоську співачку Ріанну кинув на гроші не хто-небудь, а модний будинок Гуччі. Він заплатив Ріанні за її роботу у рекламній кампанії набагато менше, ніж іншим зіркам і моделям. Представники співачки подали на Гуччі до суду з наміром стягнути 5 мільйонів доларів за моральний збиток. Адже, як з'ясувалось пізніше, хтось із управлінців модного будинку наполіг, щоб з гонорару Ріанни було вилучено 30%, оскільки вона була мешканкою Карибського острова Барбадос. А там податкові зобов'язання відрізняються від європейських і американських. Я можу сказати лише одне: це якась расова дискримінація у професійній сфері. Я думала, ми живемо у цивілізованому світі. Зіркові приклади лише зайвий раз доводять, що ніхто з нас не застрахований від добре продуманих махінацій шахраїв. Сьогодні тебе кинув хтось сторонній, а завтра на його місці може опинитись добре знайома людина. Тож будьмо пильними та обачними, тим паче, коли є можливість навчитись на гіркому досвіді багатих та успішних.